Користуєшся територією, доглядаєш за нею. З січня почали діяти нові норми утримання прибудинкової території. Відповідно до них прибирати та облаштовувати її зобов'язаний власник або ж той, у чиєму користуванні ділянка. Та як бути із землями, що під вікнами багатоповерхівок, а за документами на балансі міста? Хто повинен там наводити лад? Відповіді на ці запитання дамо далі.
З початку створення О С Б Б, е, з прибудинкової території ми тут почали з того, що тут наводили лад на цій території, які, на яку людська нога не ступала з моменту, напевне, відколи посадили великі дерева. От, то ми тут вивозили, прибирали, зрізували дерева від будинку для того, щоб була видимість вікон, щоб людям не, не робили тіні, бо вони самі собі підчищали, як вміли, розуміли. Тут ми по... зробили спортивні тренажери для підлітків, для дорослих. І, до речі, ну, зимовий період менший, в літній від шостої години ранку там море людей, які займаються і старші, і молодші, і, і різні. Спереді будинку ми пос-, зробили дитячий майданчик для, для маленьких діток, для того, щоб одні одних, є для зовсім маленьких, а є для вже таких трохи більше, щоб вони одні одних не штовхали, не заважали і не було якихось там небезпечних ситуацій.
Це одне з найбільших франківських об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Шість років тому жильці самі взялися господарювати. За цей час навели лад у будинку та на прилеглій території.
чотириста шістдесят шість квартир. Це три корпуси, тринадцять під'їздів панельного будинку. Прибудинкова територія один і вісімдесят три гектара. Е, кожен, хто робив, знаєте, як в той час, кому що потрібно копати, покопали, засунули як-небудь, залишили. Будинок, качелі стояли тільки, знаєте, ще, напевне, з етапу будівництва, які напіврозвалені, повністю завалені. Знищення було, ну, ну, вигляд був дуже страшний. Плюс оті, знаєте, що є одним з недоліків, кожен з власників будинку, які жили, та, садили дерева там, де вони вважають за потрібне, які вони вважають за потрібне, де їм подобається, де вони вважають, що це їхнє. І вийшло так, що дуже багато будинків, дерев великих, які були насаджені майже на входах у під'їздів. Світло в під'їзді нуль, плюс листя сиплеться, плюс, е, ну, скажімо, картина була дуже жахлива. Плюс е, багато собі обгороджували якісь там кусочки території, де вони вважали, що можна клумбу. Чим попало, захищали. Будинок був, е, як і, напевне, всі, якому вже було майже тридцять чотири роки, е, був запущений. Дахи текли, мережі були в аварійному стані, центральне опалення взагалі було в катастрофічному стані, холодна вода, водовідведення. Ну, будинок, е, в якому практично не змінилося жодних ремонтів, не робилося з часу його здачі в експлуатацію. Тобто можна догадатися, це, це старі металічні труби, які текли, рвали, плюс Вертикальні квартирні мережі так само були в дуже тяжкому стані. Приватизувавши свою квартиру, кожен сприймає приватну власність, це моя квартира. От вже під'їзд, тобто перші збори, які ми почали, були зі слів, чий це будинок. І були, ми почули мера, міської ради, всіх він був, ну він був не їхній. Це будинок, а територія їх взагалі не цікавила. У мене є моя хата, це моє, а це не моє. Розумієте, тобто ми кожні збори починали з того, ми видавали інформаційні вісники, випускали. Ми їх випускали і заносили в кожну квартиру, розписували чітко, що згідно закону є приватна власність, на неї належить те, то є спільна власність і територія наша. Тобто ми не можемо жити, ну, в квартирі зробити дуже гарно, а будинок хай завалиться. Ми замінили практично все. Ми замінили електрощитові, ми замінили водовідведення, водопостачання, центральне опалення. Дякувати Богу і розумним співвласникам взагалі від нього відмовились, тому що там потрібно було змінювати все. Тобто це, це треба заново було протягувати всі мережі, тому ми сіли, подумали, порадились на зборах і вирішили перейти на автономне опалення. Повністю перейшли на автономне опалення. Ми замінили, ми відремонтували дахи. Ми ну, всі сходові клітки були замінені нові вікна, позамінювані двері виходу в підвалів, замінені в електрощитові двері. Ну і фінальним етапом це стало комплексне утеплення будинку, яке, скажімо, в нас лишилася єдина проблема – це ремонт сходових кліток, яке ми вирішили, ну, скажімо так, як найменш проблемна точка, залишити її на фінальну частину.
Уся прибудинкова територія цього багатоквартирного гіганта поки що на балансі міста, та жильці утримують її самі за власний кошт, і коштує це добряче.
І якщо взяти по статтях витрат, які ми складаємо в щорічному кошторисі, це утримання прибудинкової у нас є найдорожчою статтею витрат.
Скільки це приблизно, якщо брати загально?
Якщо брати в загальному, ну, дивіться, важко сказати, тому що у нас йде окремо зарплата, <laughs> окремо косіння, ну, тобто ми виділяємо певну суму людиною, домовляємося хтось з співвласників, але техніку ми купляли свою, заправляємо, ремонтуємо. Ну, я так, так ми порахували, що відсотків десь в середньому тридцять-тридцять п'ять відсотків забирає у нас вартості, це утримання прибудинкової території.
дві тисячі дев'ятнадцятого це О С Б Б почало документально оформляти право на довгострокове користування прибудинковою територією. Дійшли до оформлення документації і цей процес призупинили, бо почали вагатися, чи потрібно стільки землі.
Ми заклали в кошторис певні кошти, тому що це процедура платна. Е, якщо ми, ну, тоді на той етап, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, фірма, яка займається виготовленням документації, була п'ять тисяч з лишнім. Ну, рішення безкоштовно готується сесією, ну і саме геодезичне відшукування нам назвали, були тоді що сорок дев'ять з лишнім тисяч. Далі звертаємося в ЦНАП з відповідною заявою. От, одночасно заходимо в фірму, яка буде займатися, тому що там потрібно подавати певні види документів, яка фірма ці готує, ми тільки, ну, за поданням підписуємо. Далі прийшла людина, яка, напевне, я не знаю, звідки вона була, яка визначила межі, тобто це от по зовнішньому лінії бордюра тротуару. От. Далі ті нам дають дозвіл, рішенням сесії був погоджений дозвіл на виготовлення документації. Далі виготовляє фірма інша геодезичні відшукання, ну це в середньому зайняло було, ну, місяців два. В цілому світі земля це є е, Це є те, за що накладається податок, так? Тому що просто користування землі не буває. І єдине, що потрібно визначити, яку землю нам потрібно відводити під будинок, так? Тому що, наприклад, якщо це закрити площ-, ну, двір чи ще щось, і е, співвласники сповна можуть скористуватися цією землею, це одне питання. Так? Інше питання, якщо, наприклад, величезна територія, яка є приваблива для, е, можливо, бути для забудови, так? В такому випадку, звичайно, вигідно, тому що співвласники, ми бачимо, що зараз твориться, де одні будинки дивляться у вікна іншим будинкам і, і всередині території починають добудови вести. А в нас, тобто земля, будинок, який вже могли територію взяти під забудову, вони у нас були забрали. От, і якщо й будемо відводити, то по тих межах, які будуть вигідні нам. Бо ми десь розуміємо, і я думаю, що до цього йде, що з часом на цю землю буде введений податок. Зараз ми маємо, тобто міська рада голосує стопроцентну пільгу для О С Б Б, і вони не сплачують податку. Але ж ми прекрасно розуміємо, ну, в цілому світі земля це, це має свою вартість і за користування нею встановлений податок. Скільки часу і як буде надалі, тобто якщо і приватизовувати, я вважаю, то тільки ту землю, яка дійсно є потрібна чи, чи має якийсь зміст. А просто так, щоб набирати землі, давайте побільше, а потім будемо платити податки, тому що навіть О С Б Б, які мають відведену землю, їм приходить розмір податкування, далі пише стопроцентна пільга. Повірте мені, там, там суттєві суми.
Загалом у Франківську є дві з половиною тисячі багатоквартирних будинків, однак лише одиниці тих, співвласники яких об'єдналися в О С Б Б та документально оформили у користування прибудинкові території. Більшість землі все ще на балансі міста.
Будь-яка реформа, вона завжди передбачає певні питання, певні процедури, і це не зразу з одного дня це все настає. На сьогоднішній момент, так, ці внесені зміни в закон про житлово-комунальні послуги, вони, в принципі, ну, досить адекватні, нормальні, вони з часом наведуть навіть порядок в тих же самих прибудинкових територіях, тому що дуже часто є спірні ділянки, десь незрозуміло, хто як має прибирати, десь якісь конфліктні ситуації, це треба точечно вирішувати. В такому випадку це все-таки десь потихеньку до порядку приведеться. Не, не треба, не треба лякати, що воно зразу ж все от з першого січня ніхто не може прибирати, ніхто не знає, хто має за це відповідати і так далі. Звичайно, на даний момент, оскільки це є право, а не обов'язок, не так багато О С Б Б, наприклад, тих же самих чи обслуговуючих кооперативів, оформили у користування земельну ділянку. Тому досить велика частка землі все-таки під прибудинк-, ну, під багатоквартирними будинками, вона все-таки є міською, тобто за міською територіальною громадою. В першому пункті вони внесли зміни які? Що ем, обслуговувати і прибирати, ну, відповідно, і прибирати, да, прибудинкову територію зобов'язаний саме власник. Не хтось інший, а власник земельної ділянки. Тобто в даному випадку, чому всі перелякалися, що з першого січня не зрозуміло, що буде відбуватись, тому що більшість земельних ділянок – це власність все-таки міста, а не О С Б Б, кооперативу чи управляючої компанії. Тому всі злякали, що як то так, ну, незрозуміла ситуація. От. Але в той же час ці ж зміни були внесені і в інший пункт цього ж закону, де сказано, що якщо управитель чи О С Б Б хоче відповідно надавати послугу з утримання цієї прибудинкової території, він має право це зробити. Єдине, що з погодженням відповідно власника, в даному випадку це міської ради, по певній процедурі, межі і проче. Крім того, законодавство передбачає, що ті договори, які були заключені до першого січня, вони є чинними. Тобто, якщо в свій час були затверджені певні тарифи у управителя чи внески в О С Б Б, в яких було передбачено утримання прибудинкової території, вони так і залишаються до моменту їх змін. І вже в момент, коли треба буде загальні збори проводити, коли треба буде змінювати тариф, тоді вже треба буде дійсно погоджувати, визначати межі прибудинкової території, розраховувати її утримання, погоджувати з власником, в даному випадку в більшості це буде з міською радою, і в такому випадку далі буде продовжуватись.
У той час у новоприйнятих нормах є чимало суперечностей, пояснюють у профільному департаменті. Оформити у користування землі можуть лише юридичні особи, тобто О С Б Б, а об'єднуватися – це право жильців, а не обов'язок. Так само оформляти ділянку можуть за бажанням.
Починаючи з першого січня в дію вступила низка норм, які були прийняті іще раніше, подекуди до війни. І, власне, однією з таких норм є те, що співвласники сьогодні повинні оформити право власності або право постійного користування на свої прибудинкові території. А, власне, норма досить неоднозначна, досить суперечлива, немає виписаного якогось чіткого механізму, як її реалізовувати на практиці. І з цією метою і ми, і інші органи місцевого самоврядування сьогодні звертаються до Кабміну, щоб вони, власне, роз'яснили, як застосовувати на практиці саме цю норму, тому що, з одного боку, вона, ми її трактуємо кожен по-своєму, кожна міська рада, а з іншого боку, вона суперечить низці інших чинних нормативно-правових актів. До прикладу, в законі пише сьогодні, що співвласники повинні оформити у власність або в постійне користування земельну ділянку. Але яким чином співвласники це можуть зробити? Тільки створивши О С Б Б.
Водночас в законі про О С Б Б обов'язковості створення О С Б Б сьогодні немає. Ну, тобто це є право мешканців, що вони можуть створити О С Б Б. Так? Тобто вже є суперечність. Інша суперечність. О С Б Б так само може оформляти земельну ділянку, а може її не оформляти. Тобто це є право О С Б Б, знову ж таки, а не обов'язок. Інша, інша норма. Якщо прибудинкова територія не оформила у власність, то це що означає, що співвласники тоді не мають прибудинкової території. А отже, вони не можуть нею розпоряджатися, вона їм взагалі не належить. Тобто всі функції по користуванню цієї, цієї прибудинкової території буде визначати хтось інший. От, на мій погляд, це дуже такий небезпечний прецедент, і його не можна в жодному разі допускати. Тому що так виходить, що якщо власники не оформили свою прибудинкову територію, завтра цю прибудинкову територію можна комусь віддати, продати за аукціону, там виросте магазин, там виросте новий будинок, а мешканці взагалі не мають до цього відношення. Ну, так не може бути.
У місті не виключають, що деякі жильці багатоповерхівок захочуть відмовитися від утримання території біля свого будинку, що зараз на балансі міськради. Для цього потрібно буде пройти певну процедуру, як от загальні збори жильців, і тоді такі питання вирішуватимуть в індивідуальному порядку. Як саме, поки що розмірковують над механізмами.
Питання про відмову від власної відповідальності так просто не може бути. Тобто у нас люди, якщо прочитали тільки один е, пункт, в який знесли зміни, що власник зобов'язаний утримувати і не можна включати внесок, якщо ти не є власником, то не читають інші нормативи. В цьому ж самому законі чітко прописано погодження з власником в випадку утримання прибудинкової, тобто знову ж не категорично, що ні і все, не хочемо, займайся. Ні. В десятому пункті чітко прописано, що яким варіантом погоджується з власником тої ж самої міської радою, плюс ще є правила благоустрою, плюс ще є закон про особливості здійснення права власності, про співвласність, як майна, так і, відповідно, території навколо, прилеглої. Звичайно, що самі межі визначаються іншим вже нормативом, але, знову ж, один пункт в цій статті, він не є е, панацеєю відмовитись зразу від всієї своєї відповідальності за утримання прибудинкової території. Щоб відмовитися від, е, скажімо, прибирання власними силами, да, е, з прибудинкової прилеглої території, вони мають пройти певну процедуру. Тобто в них були свій час затверджені внески або тарифи, в них свій час були заключені угоди або інші якісь нормативи, документи. Вони мають починати з того, що вони мають їх міняти. І тільки після того звертатися до власника земельної ділянки, якщо це міська рада або, відповідно, у когось іншого у власності. І в даному випадку це буде вже точечно, якось буде вирішувати по кожному випадку окремо.
З погодженням, погодженням або з якимись іншими нормативними документами, або з якимись угодами. То в тому ж самому варіанті, наприклад, по визначенню управителя, так? Тобто беремо аналогію. Якщо будинки в свій час не визначилися з формою управління і в якийсь момент до якогось числа вони, скажімо, підвисли в повітрі і не визначилися абсолютно ні з якою формою, тоді на міську раду покладається обов'язок визначити на конкурсних засадах чи якимось іншим варіантом. Тобто в будь-якому випадку не може бути таке, що ніхто абсолютно не відповідає за щось, в тому числі і за приле- за прилеглу і прибудинкову територію.
Зі слів чиновників, новоприйняті норми – лише початковий етап, який дасть змогу впорядкувати всі комунальні землі. Та яким чином це робитимуть, стане відомо з часом.